Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні буде огляд мого чудового подаруночка від Олічки. Це набір пробників ароматів бутікової лінійки від Chanel L'Exclusif de Chanel. Ем, дуже гарне оформлення цього набору, я його оцінила. Е, тут в нас розміщений арома-кулон, такий глиняний, напевно. Я його, на нього нанесла Cuir de russie, аромат, який мені найбільше сподобався, і розмістила пробнички в тій послідовності, в якій вони мені сподобались. І почну я з першого аромату. Як я вже сказала, це аромат шкіряний, аромат Cuir de russie. Я люблю шкіряні аромати, думаю, ні для кого, хто дивиться мій канал, ні для кого не секрет, що я люблю шкіряні аромати. Цей аромат досить цікавий, я б сказала, найцікавіший в цій підбірці. Тут не просто шкіра. Звичайно, тут аромат шкіряний, тут є шкіра, така шкіра галантерейна, дігтярна, але дуже цікаво виконаний цей аромат, тому що він знаходиться, шкіра знаходиться в обрамленні квітів. В піраміді заявлений мус-, мускатна шавлія, квітка апельсину, бергамот, лимон-мандарин, нота серця ірис, іланг-іланг, гвоздика як квітка, ветивер, жасмин, троянда. Звичайно ж таки, шкіра, яка заявлена в базі, тютюн, мускус, амбра, геліотроп, ваніль. Дуже цікавий аромат. Я в ньому чую шкіру вже на старті. Можливо, це шавлія дає такий аспект, але ну, я відчуваю в ньому шкіру, і аромат досить цікавий. Єдине, що мені б хотілося, звичайно, більше йому якоїсь стійкості, шлейфовості. Я наносила його на чисте волосся. Так, він дуже гарно звучав, але звучав десь годинки, напевно, ну, дві-три від сили. А взагалі аромат дуже гарний. От якщо ви любите аромати шкіри, я думаю, що він вам сподобається. Це шкіра така не банальна, <laughs> не банально шкіряний аромат, а купа квітів і дуже гарне його обрамлення цими квітами. Ну і, в принципі, в цій лінійці більшості ароматів є оцей шане, шане, характерний для Шанелі старт з альдегідів і цитрусів. Я його чую всюди, в всіх ароматах. Це був мій перший аромат Cuir de russie. На друге місце я би поставила два аромати. Я таки не можу <laughs> сказати, який більше мені з них сподобався. Можливо, я зараз вирішу, який мені більше сподобався. Це Chanel beige, про який я вже чула до того, <laughs> до того, як в мене з'явився цей набір пробників. І Bois de iles мені сподобався квітковий аромат. Отже, Chanel beige все-таки. З ним я заочно знайома довше. Дуже дивний в нього старт фруктовий.
І це фрезія. Це фрезія, франжипані і фрезія. Коли я е, тестила цей аромат, я одразу подумала, це жовті квіти. Я чую жовті квіти. Характерно чую жовті квіти, я не помилилась. Це франжипані, ну фрезія біла квітка. Мед і бояришник. Хто знає, як українською мовою буде глід. По-моєму, здається, глід. Не буду <laughs> прикидувати, що я знаю, як пахне глід. В цілому аромат жовто-квітковий, дуже жіночний, дуже квітковий, дуже жіночний, але теж хотілося б мені йому більшу якусь стійкість. Ем, шлейф в них теж досить-досить помірний. Мені, в принципі, за ці аромати, ем, поки я їх носила два тижні, ніхто нічого не казав, компліментів я на них не чула. Аромати досить такі тихі, я б сказала, вони сидять інтимно, близько до шкіри, і тривалість їх звучання теж не дуже велика. Bois de iles. Впевнена, що я неправильно <laughs> вимовляю цю назву, бо ну, читаю так, як є, своєю транслітерацією Bois de iles. І це в нас аромат теж з альдегідним стартом, як і всі шанелеві аромати. Тут більше вже альдегідів, більше мила. В піраміді заявлені альдегіди, коріандр, неролі, персик, бергамот, мандарин, нота серця іланг-іланг, ірис, корінь ірису, жасмин, троянда, бузок, конвалія. В базі сандал, амбра, бензоїн, боби тонка, опопонакс, ваніль, мускус, ветивер. Ну, він дуже альдегідний, це вже такий аромат старої школи. От я все-таки правильно їх розмістила. Chanel beige мені подобається більше. Він більш якийсь такий сучасний, а цей аромат все-таки більш олдскульний, більш альдегідний. Ну, скажу чесно, я би його собі не купувала з цих всіх ароматів. Е, ну, якби мені їх, <laughs> скажімо так, дарували, то я би вибрала перших два. Далі аромати мені сподобались вже в меншій мірі. І далі я би поставила четвертим ароматом, я би назвала аромат jersey. Він дуже цікавий в якому плані? Він стартує, на щастя, на цей раз не альдегідами. Він стартує такими гіркими, я би сказала, такими нотами, як асфальту після дощу. І я відкрила піраміду і подивилась, що це таке гіркувате. Це лаванда. Лаванда, мускус, ваніль, боби тонка, польові квіти, трава, троянда, жасмин.
Але отакий в нього лавандовий старт, дуже лавандовий. Причому це лаванда не така, як там продають в мішечках для шафи і так далі. А лаванда така, ну от мені пахне асфальтом після дощу, а потім я чую солодкі ноти, підмішується оця ваніль бобетонка. Він мені в цілому сподобався оцими своїми солодкавими нотами. Але це так, ну, такий аромат гірко-солодкий. І дуже квітковий. Дуже такий він, я би сказала, він трошки пильний, гірко-солодкий. І ця лаванда на початку, але цікавий, цікавий, досить цікавий аромат. Теж хотілося б більшу стійкість і хотілося б їм додати шлейф. А далі в нас йде аромат Gardenia. Він у мене трошки спочатку збив з пантелику, бо він надзвичайно солодкий в нього старт. І я зразу подумала, що це тубероза. Насправді туберози там немає. Там у нас є зелене листя, солодке таке, gardenia, фруктові ноти, е, лотос і ваніль. Дуже солодкий аромат. Він мене, в мене асоціюється з якоюсь такою, знаєте, жувальною гумкою солодкою. Цей аромат нагадує мені жувальну гумку. Я сподіваюся, що я такими своїми висловлюваннями не принижую бутікову лінійку Chanel, просто описую вам свої враження. Це дуже солодка така, я б даже сказала, ну, вона не хімозна, але просто дуже яскраво солодка жувальна гумка. От. Більше нічого не можу сказати, я чую тільки це. І добре, що ми розібралися, що там є gardenia і немає туберози. Так, ідемо з вами далі. Лишається в мене два аромата, і вони не сподобались мені з певних причин. Перший аромат – це тисяча дев'ятсот тридцять два. Чим... Він досить приємний, але чим він мені не сподобався, ну він надзвичайно тихий, дуже тихий. Його куди не нанось, в якій кількості не нанось, на чисте волосся, на шкіру, хоч облийся ним, він дуже-дуже тихий. Заявляють на старті альдегіди, але от якраз в цьому ароматі я не чую таких явних альдегідів. Бергамот, жасмин, бузок, троянда, гвоздика, корень ірису, мускатний горі... Прошу вибачення, мускус, амбрета, ветивер, опопонакс, кумарин, ладан. Ну, я в ньому не чую ладану, от вже почали пробиватися альдегіди. В цілому такий простенький квітковий аромат. Дуже він для мене виявився тихим. Я зносила майже весь пробник, пробники в них дуже щедрі, по два мілілітри.
Але дуже-дуже тихий. Він ще на старті якось звучить, а потім він настільки притишується, що зовсім, геть зовсім нічого не чути. Чого не можна сказати про останній, сьомий аромат з цього набору? Це аромат номер двадцять два. Оце аромат дуже олдскульний, дуже олдскульний. Він починається такими мильними альдегідами, що ви собі не уявляєте. Чимось він мені трошки нагадує Chanel номер п'ять Льо, но вона е, набагато м'якіше стартує. Тут же починається з таких е, мильних альдегідів, що вас аж наче свербить в носі від цих альдегідів. Далі, звичайно, йдуть білі квіти, неролі, конвалія. Далі іланг-іланг, жасмин, троянда, тубероза, ваніль, ветивер. Оцей аромат, він більш гучний, більш стійкий. Ну, я зразу з його кольору зрозуміла, що, напевно, це буде самий такий голосний аромат лінійки. Але, на жаль, аромат геть зовсім не мій. Я думаю, що такий аромат сподобається тим, хто любить класичну Chanel номер п'ять, хто любить там Кліма, от він ем, від Амуажа є аромат, здається, Діа, якщо я не помиляюсь. От хто любить такі мильно-альдегідні аромати, оцим, можливо, цей аромат сподобається. Я скажу чесно, що я не засмутилась з того приводу, що мені мало ароматів з бутікової лінійки сподобалось, бо ціни в них досить такі, ну, шанелівські. У мене було два аромати від Chanel, у мене була Chanel номер п'ять Льо. Вона дуже досить такі ніжні альдегіди, я її якийсь час поносила два роки, потім я її продала, бо зрозуміла, що якось ми з цим ароматом не дружимо, вона, він не підіймає мені настрій, в нього немає гарного шлейфу, на нього не роблять компліменти, і мені якось цей аромат не дуже, от ми з ним дружимо, я його продала. І другий аромат, він все-таки виявився для мене заважким. Це в мене був Chanel Allure Sensual. Я дуже довго його хотіла, мріяла про цей аромат. Він досить теплий, зігріваючий, як шерстяний светр, як ковдра, скоріше навіть не ковдра, а плед. Але ні, ми з ним теж, він досить важкий був для мене, я подумала, що я його не хочу. З чого я можу зробити коротенький висновок, що Chanel не зовсім мій бренд. І шанелівські, шанелівські шанси мені теж не дуже подобаються. Так що не мій бренд, але я завжди рада знайомству. Але, знаєте, є таке цікаве відчуття, коли ти не носиш аромати своєї колекції, а тестуєш якийсь набір, сет ароматів, а потім з такою радістю повертаєшся до своїх ароматів, ніби ти десь подорожував і повернувся до себе додому, і це надзвичайно приємне відчуття.
Я бажаю вам гарних, теплих днів, які в нас ще залишились. Пишіть, які аромати від бутікової лінійки Chanel, можливо, подобаються вам. Мені буде дуже цікаво дізнатись вашу думку. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!